Ми не кролики Дюрасел, ми не можемо викинути дві батарейки, вставити нові і далі тарабанити. Так.
Підлегли уже на межі.
Прагненням когось вдушити, забити, розвестися негайно або одружитись через півгодини.
Пора щось з тим робити.
Ну, приходить така собі жіночка, яка запросто підіймає двадцять кілограмів.
Кинути свою професію
І з порожнього дзбана не наллєш.
дуже допомагають ритуали, так?
Так, старе дерево не пересаджують.
Чи відчуваєте ви стрес?
Є розуміння, що ніколи більше ти цього не зможеш.
Відчувати якусь провину, бо вони пережили менше, ніж ті, хто поруч.
Угу. Саме спокійне місце в центрі тайфуну.
Що робота має залишатися роботою.
Ми з вами зараз не в спідничках і не з віялами.
А чи буду я потрібна ще? А чи буду я корисна?
Угу. Втратити себе – це не те, від чого ти станеш щасливий.
Осудження своє власне, осудження когось відкинути.
Так, певний шматок життя, в котрий ти маєш встигнути зробити те, що тобі не вдасться зробити потім.
І ти вже стаєш своїм серед тих, кого вважав раніше чужим.
Так. Так. Рідна мова – це батьківщина, яка завжди з тобою.
Про зміну комунікації в команді, зміну комунікації в сім'ї.
Толерантність до іншості іншого. І якщо ви женете, то це правда, ви швидше там опинитесь. А там це де? Ну, в кінці життя.